Від початку вторгнення російських окупантів в Україну в дві тисячі чотирнадцятому військова медикиня Ія на позивний «Мишка» розповідає, знала, що обов'язково приєднається до військовослужбовців на фронті. Хотіла рятувати життя оборонців країни. Родом вона з Вінницької області. До лав Збройних сил приєдналася у дві тисячі восьмому році. Працювала на цивільній посаді.
Завдяки їм я взнала, що є така організація, як медики-волонтери, що не потрібно бути саме в З С У на контракті, але можна потрапити на фронт і надавати допомогу пораненим. От в один момент я вже готувалась до цього, говорю, це були тренінги, це були курси постійно, вдосконалення навичок. І настав такий момент, що я просто взяла відпустку на роботі і поїхала по домовленості вже в зону бойових дій. А потім я просто звільнилася з своєї цивільної посади і вже майже весь час проводила в зоні бойових дій в складі АСАПу.
То був дві тисячі сімнадцятий рік, згадує Ія. В дві тисячі двадцятому році підписала контракт та знов вступила до лав З С У. В день повномасштабного вторгнення перебувала в пункті постійної дислокації у військовій частині в Подільському.
Рушила в лікарню, розуміючи, що в той момент, мабуть, кожні руки важливі і потрібно надавати допомогу всім, хто може. Так, приїхала до лікарні, медики справлялися, <laughs> єдине, чим змогла допомогти, це здала трішки своєї крові і, і повернулася в частину очікувати подальших розпоряджень.
Потім разом з батальйоном несли службу в Миколаївській області. Після звільнення Херсона дислокувалися на Донеччину.
По евакуації важче було на Донецькому напрямку. Ускладнено було тим, яка була місцевість, наскільки вона прострілювалася, і, на жаль, евакуація здійснювалася зазвичай вже в темну пору доби. Як медику це було <laughs> важко сприйняти, що от є там боєць, він поранений, але ти маєш дочекатися команди на виїзд, поки стемніє. Да, були випадки, коли в критичних ситуаціях ризикували і витягували, незважаючи на пору доби, але зазвичай евакуації були вже в темну пору.
Головна сержантка медичної роти двадцять першої бригади каже, не дивлячись на багаторічний досвід порятунку важкопоранених військовослужбовців, дізнаватися про смерть тих, кому надавала допомогу, важко.
Ми вивозили хлопчика, він був з опіками, з дуже великими опіками, масштабними. А, уже коли я його передавала на наступний рівень евакуації, на бригадний, він був, ну, малоконтактний. Я запитала його прізвище і виявилося, що я цю людину добре знаю. Більше того, я в цей день з ним зустрічалась на евакуації, він привозив мені інших поранених бійців.
А в той момент я, наскільки він був обпечений, що я його не впізнала, поки він не зміг сказати своє ім'я, свій позивний.
Завжди, каже жінка, дізнається в лікарів, як проходить лікування врятованих бійців.
Поки боєць не опиниться в твоїх руках, і ти не будеш бачити його і знати, що ти можеш зробити, важко чекати, важко не знати його стан. Очікування дуже важке. За кожний випадок ти переживаєш, особливо коли випадки тяжкі, ти потім будеш аналізувати, чи все ти зробив в повній мірі, чи, можливо, треба було ще щось, ти будеш консультуватися, уточняти, чи повний обсяг був допомоги.
Щоб врятувати життя, каже медикиня, часто доводиться ризикувати й своїм. Ія розповідає, цю небезпеку усвідомлює вже потім, після евакуації пораненого.
Ми стояли на точці евакуації, чергували, підбігли хлопці, які стояли поруч, це було Т Р О на Миколаївському напрямку, які просто сказали: дівчатка, бистренько, там на бетонку вивозять хлопців поранених. А ми від'їхали, ми забрали хлопців, і в момент, коли ми від'їжджали, по точці, де ми стояли, був прильот. Тому тут <laughs> не зрозуміло навіть, хто кого врятував, чи, <laughs> чи ми хлопців, чи хлопці нас.
Напередодні Дня захисників та захисниць України за службу Ія отримала нагороду від головнокомандувача Валерія Залужного «Кращий сержант Збройних сил України».
Дуже важлива нагорода для мене, дуже почесна нагорода. Не скажу, що краще, але я працюю над цим постійно, тому, думаю, і далі це спонукає ще більше працювати, ще більше навчатись, постійно навчатися, удосконалюватись.
На час після перемоги Ія вже має мрії.
Вимкнути телефони, побути без зв'язку тільки з своїми рідними і близькими. Дуже цього хочеться. Хочеться додому, хочеться до дітей, хочеться до мами. Я дуже хочу поїхати на свою базу під Зайцево, хочу поїхати на базу АСАП, зібратися там, згадати всіх тих друзів, побратимів, які так само із нашого підрозділу загинули.
А зараз, каже жінка, є мета врятувати якомога більше військовослужбовців. Анастасія Галасюк, Артем Степанов, Суспільне новини Донбас.